Привіт, Гітара по-українськи, я Артем. В нашій спільноті Валя написала таке. Я зараз в пошуках вправ на гітарі, щоб швидко брати акорди і ще більше грати перебори. На що я відповів, що досить грати вправи, давай вже грай, типу, те, що тобі подобається, просто кайфуй. Хочеться просто спитати, ну, навіщо це тобі? Мабуть, для того, щоб грати свої улюблені пісні. Але чому б одразу не тренуватися на цих самих піснях? На це можна сказати, що мої пісні складні, мені треба вправи, щоб натренуватись та потім їх класно грати. І я погоджусь з тим, що щоб щось грати, треба практикуватись та тренуватись. Але навіщо це робити просто на вправах? Я хочу вам показати один з прикладів, як можна взяти пісню, спростити всі-всі-всі елементи, відокремити один від одного та просто брати отак і тренувати. І для цього не шукати спеціальних вправ, а просто робити одразу на тій пісні, що ви хотіли би грати. Цей метод я використовую зі своїми учнями. А також коли я розробляв курс «База гітариста» модуль фарби, в якому я хотів показати десять прийомів прикрас, я вирішив, що краще зробити це на десятьох піснях. Я розумію, що для початківця це складно, але я зараз вам покажу один приклад, і, можливо, він вас підштовхне до того, що ви зможете взяти свої пісні, які ви вже граєте, може там щось не виходить, або ви щось хочете покращити, ви можете взяти ці пісні та спробувати цей метод. Сьогодні в нас буде така пісня. Це просто рандомна пісня для прикладу. Ви можете робити це з будь-якою піснею, яка от у вас зараз на повістці дня. Давайте подивимось тільки на ліву руку, про праву забули. Перші акорди. Такий акорд і такий акорд. Дивимось, по-перше, що тут можна покращити, як зіграти це максимально економічно. Тут в нас два пальці приймають участь і в тому, і в тому акорді, і тільки підмізинний в нас бігає з третьої струни другого ладу, п'ятої струни третього ладу. Це можна розбити на дуже дрібні такі вправи. Візьмемо тільки підмізинний палець, про інші забудемо. Він у нас бігає з третьої струни другого ладу до п'ятої струни третього ладу. Ось беремо і тренуємо. Пригає тільки підмізинний, про інші забули. Таким чином вам це буде не так важко зробити.
Ось таке тренування. Тепер можна додати один з пальців, хай це буде середній. І так само граємо тільки третю та п'яту струну, бігаючи під мізинним. Якщо у вас отак палець не пересувається, це не із-за того, що у вас там розтяжки не вистачає, це, скоріш за все, тому що рука стоїть якось не так. Ну, наприклад, якщо я зроблю ось так, то мені дуже важко буде відривати підмізинний палець та якось його рухати. Якщо я поставлю руку так, то мені вже буде це робити легше. Але це справа індивідуальна, пошукайте вашу постановку. Ускладнимо, поставимо обидва пальці, і середній, і вказівний, і знову ж таки рухаємо тільки підмізинний. І ви, звісно, перевіряєте завжди, як ви поставили. І в ідеалі, щоб ще й ті пальці, які стоять, також звучали. <laughs> Ну, тобто не пальці звучали, звісно. Де хай пальці. Все, ось ви вже натренували два акорди, пограли так дві, три, чотири хвилини, забули, завтра знову спробували і так далі. Постав вподобайку цьому відео, давай разом просувати україномовний контент. Тепер беремо ці акорди і граємо їх. Таким чином, щоб це було ритмічно. Зараз ми тренуємо ці акорди на ритм та швидкість. Спочатку ритм, потім швидкість. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна швидше. Та-та-та. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, та. Раз, два, три, та. Якщо от ви так робите дуже швидко і перестає звучати, то зупиніться. Ось і все, ось така вправа. Який там далі акорд? Ось такий. Беремо попередній акорд і так само тренуємо його оці пари. Дивіться, можна поставити по одному пальцю кожний акорд, а можна поставити одночасно. Ось саме це можна і тренувати. Візьміть, ну там хай пару пальців, да? От з першого акорду ось цю пару, а з другого акорду ось цю пару. Тренуйте парами. Спробуйте поставити це швидше, ніж ви можете зазвичай. Не виходить, сповільняйтесь і робіть це, головне, чисто. І тут можна взяти другу пару, і ще одну пару придумати, а потім вже самі акорди. Потім можна взяти три акорди.
Можна навіть окремо просто брати акорд і намагатись поставити його одночасно. Я знаю, що це складно для початківців, але ми ж плануємо з вами розвиватись в цьому, тож взяли і отак одним дотиком поставили. Що одразу не виходить, спробуйте по дві струни одночасно. Ставимо обов'язково одним дотиком. Тобто ви вимальовуєте фігуру акорду в повітрі і ставите пальці. Так само ці два пальці, так само ці два, і потім всі три. Все, ось вам вправи. Я хочу нагадати, що ми зараз не розбираємо цю пісню, це просто приклад. Ви можете зробити це з будь-якими піснями, з якими ви працюєте зараз або грали раніше, і тепер зіграти їх, можливо, краще. Права рука, розглядаємо її окремо, згадуємо, що там грається. Окей, не виходить зіграти так швидко перебор, давайте зіграємо його екстра повільно. Якщо так не вгадується мелодія, ну поставте акорд. Переберіть акорд, щоб не відволікатись на ліву руку. Все, тільки вся увага на праву. Не виходить і з такою швидкістю, ще повільніше граємо. Не виходить і так все одночасно, одразу. Можна почати тільки з двох нот великим пальцем, тренуємо його. Потренували, додаємо вказівний, але всі інші, бачите, в мене на струнах стоять вже на поготові. Поки що на ритм плювати. Просто намагаємось зіграти це якомога чистіше, якомога красивіше. Потім згадуємо, який же там ритм. Можна додати акорд, там трошечки підключати все ж таки ліву руку, щоб вгадувалась пісня. Наприклад, в цьому переборі важко повертатись назад, бо ми вже відірвали всі попередні пальці від грифу. У нас все в повітрі, але щоб було легше, знаходимо якусь референтну точку на струнах, просто кладемо великий палець, наприклад, і вже легше буде далі знайти струни правою рукою. Ну, тобто пальцями правої руки, а саме під мізинним, середнім і вказівним. Зараз я повертаю великий палець на шосту струну, таким чином мені легше розуміти, де в мене знаходяться інші пальці відносно до струн. Ось чим вам не вправа.
Сподіваюся, ця інформація була тобі корисною. Якщо ти хочеш більше, то за посиланням в описі ти можеш знайти нашу гітарну академію та нашу спільноту, де ми разом спілкуємося, вирішуємо якісь питання та проблеми та просто ділимося успіхами. На цьому в мене на сьогодні все. Слава Україні!